Всім привіт! І у нас сьогодні третій день експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на людину. І з'ясовуємо ми це на книзі «Переломний рік» Бріани Вест, в якій вона обіцяє допомогти нам за 365 днів стати тією людиною, якою ми мріяли бути. Чи спрацює це? Подивимося разом! І так, сьогодні у нас третій день експерименту, тож почитаємо, що на сьогодні нам написала авторка. День 3. Одного дня ви зрозумієте, що щастя не в тому, який вигляд має ваш будинок, а в тому, наскільки ви любите людей, що живуть у ньому. Щастя не в тому, щоб досягти успіху в певний час, а в тому, щоб віднайти щось, що любиш так, що, власне, час вже не має значення. Щастя не в думці про те, що ви отримали схвалення від світу, а в тому, щоб прокидатися щодня в гармонії з собою та спокійно зустрічати новий день, не турбуючись щодо того, як сприймають вас інші. Щастя не в тому, щоб отримувати користь з усього, а в тому, щоб уміти використовувати наявні ресурси повною мірою. Щастя – це знати, що ви робите все можливе за наявних обставин. Щастя – це не те, що приходить, коли розв'язано всі проблеми та все впорядковано. Щастя у променях надії. І якщо сповільнитися достатньо, щоб їх помітити, вони нагадують, навіть після найтемнішої ночі настає ранок. Я згодна з думкою Бріани Вест на сьогодні, і, як на мене, це дуже цікава, дуже глибока афірмація. І дякую, Бріану Вест. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам це також допоможе. Гарного вам дня і до завтра!
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't depend.